Сьогодні двадцять шосте березня, фіолетовий день чи День хворих на епілепсію. У дві тисячі восьмому році дев'ятирічна Кесіді Меган, хвора на епілепсію, вирішила показати іншим людям, що вона нічим не відрізняється від них. Щоб розвіяти міфи про хвороби, Кесіді придумала фіолетовий день. Цей день, двадцять шостого березня, всі охочі можуть висловити підтримку людям, які живуть із діагнозом епілепсія. Ініціативу дівчинки підтримали різні організації всього світу. Вже через рік до фіолетового дня приєдналися сто тисяч студентів, близько ста громадських об'єднань і понад сто відомих політиків, а телевізійна башта у Торонто на один вечір забарвилася у фіолетовий колір. Відтоді в різних країнах світу двадцять шостого березня поширюється інформація про хворобу і про першу допомогу людям, які страждають від неї, а також проводяться різноманітні акції. двадцять шостого березня відзначається і День внутрішніх військ України. Це професійне свято приурочено до прийняття Верховною Радою закону про внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ України саме у цей день тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році війська Третього українського фронту силами шести загальновійськових і однієї повітряної армій у взаємодії з Чорноморським флотом і Другим українським фронтом розпочали Одеську наступальну операцію. Її метою було оточення і розгромлення угрупування групи армій А між Південним Бугом і Дністром та звільнення північно-західного узбережжя Чорного моря, включаючи місто Порт Одесу. У результаті цієї операції двадцять восьмого березня було звільнено місто Миколаїв. І цього ж дня у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Миколаєві був висаджений десант під командуванням старшого лейтенанта Костянтина Ольшанського. За дві доби бійці загону відбили вісімнадцять атак, зупинили батальйон гітлерівців і зберегли від зруйнування морський порт та елеватор. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року всім шістдесяти семи десантникам було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Цього звання удостоєний і провідник десанту Андрій Андрієв у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому. Подвиг десантників увічнений у пам'ятниках, назвах населених пунктів та кораблів. У дві тисячі шостому році в Україні чергові парламентські вибори. Відбувалися за пропорційною системою в загальнодержавному виборчому окрузі. Вибори дві тисячі шостого року виявилися рекордними за кількістю партій і блоків, що взяли у них участь. Виборчий бюлетень був вісімдесят сантиметрів завдовжки і включав сорок п'ять претендентів.
У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році у Миколаєві народився Давид Айзман, російсько-єврейський прозаїк і драматург. Критики називали Айзмана спеціалістом з єврейського питання і єврейським Чеховим. тисяча вісімсот дев'яносто третього року народився генерал-лейтенант Олексій Олександрович Гречкін, командував двадцять восьмою армією Третього українського фронту, яка звільняла Миколаївщину від німецько-фашистських загарбників. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році у Миколаєві народився Олег Філімонов, учасник команди ка ве ка «Одеські джентльмени», доктор філологічних наук, професор кафедри іноземних мов Одеського університету. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у селищі Єланець на Миколаївщині народився Юрій Павлович Гідзенко, льотчик-космонавт. Здійснив три космічних польоти, їх сумарний час триста двадцять днів, одна година, двадцять хвилин і тридцять дев'ять секунд. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році популярна американська співачка і актриса Даяна Росс, одна з небагатьох, хто має відразу дві зірки на Голлівудській алеї слави.
Sing with me. Thinking I could never live without you by my side. So I spend so many nights thinking how you did me wrong. What? You're someone who's loving me all night long. Walk out the door. Just turn around now. You're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die? Oh no, not I. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got all my life to live, and I've got all my love to give. I'll survive. I will survive.
І у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році народилася Кіра Найтлі, англійська акторка кіно і телебачення, зіграла головну жіночу роль у фільмі «Пірати Карибського моря». Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, двадцять шосте березня.